Супроводжують родини полеглих та зниклих безвісти, контактують із місцевим населенням та допомагають пораненим. Такими є завдання працівників служби цивільно-військового співробітництва Зе Ес У. Як працює ця команда під час війни, дізнаємось далі.
Це є своєрідний місточок між військовими і цивільними особами.
Сергій із позивним «Пастор» – працівник служби цивільно-військового співробітництва Зе Ес У. Свій шлях у війську він почав ще у дві тисячі двадцять другому році. Був стрільцем. Згодом став частиною евакуаційної групи.
На початку дві тисячі двадцять четвертого року командуванням підрозділу мені було запропоновано перейти в групу цивільно-військового співробітництва, де я згодом отримав звання молодшого сержанта. Після цього, попрацювавши рік, отримав офіцерське звання, де зараз і знаходжуся на даній посаді.
Працівники служби цивільно-військового співробітництва вивчають місцевість, куди заходять Збройні сили України, та налагоджують співпрацю з органами самоврядування. Найважливіша мета – взаємодія з цивільним населенням.
До функціональних обов'язків служби цивільно-військового співробітництва входить тісна взаємодія з місцевими жителями, їм допомога, якщо вони потребують такої допомоги. Ця допомога виявляється в наданні харчових наборів, якщо є необхідність, вода, життєдіяльності.
Військові супроводжують родичів поранених, безвісти зниклих і полеглих оборонців та контактують із медичними закладами щодо підтримки побратимів.
Стараємося зустрічатися з родинами безпосередньо, тому що це найбільше показує найбільш ефективніший спосіб вислухати, дослухатися. Є в родин також є фінансові якісь питання по виплатах. Так само стараємося долучати до цього супроводу працівників інших служб, фінансової, строєвої служби, медиків.
Служба цивільно-військового співробітництва сто двадцять п'ятої бригади запрошує долучатися до своїх батальйонів. Там обіцяють навчити усьому необхідному.